9,90 і морковка 11,49. Ну, сільпо не сільпо, якби не було мух. Забула взяти свою ляпалку. Ось вона. Ось вона лазе. Ну, це ж магазин тільки-тільки відкрився. Вже мух налетіло куча. Це капець. Пішли далі. А де? Що тут є? Дивіться, скільки людей, черги стоять. Всі шукають халяву. Та він тільки відкрився, немає тут ніякої халяви. Все як обична ціна. А, це риба, риба, риба. Мідії по 24,90 за 100 грамів. Бачите, розхватали. І вон якась риба. Ой, тут стільки їди можна наїстися. <clears throat> Полетіли далі.